На Раді оборони було прийнято питання щодо розподілу повітряних тривог на території Запорізької області. Тож будуть випадки, коли повітряна тривога буде оголошуватись на території всієї області, а буде, коли буде оголошуватись здебільшого на прифронтових територіях, а на території міста Запоріжжя та правобережжя Запорізької області не буде оголошуватись. Ми маємо розуміти, чітко локалізувати загрози, які виникають в Запорізькій області. Перше – це каби. Каби бувають двох локацій. Перша локація – це умовно та, яка пускові позиції в районі Токмака Молочанської. Ми розуміємо, що чітко можлива загроза для безпосередньо міста Запоріжжя. Друга локація пуску – це навпаки Пологи і край Оріхів, Гуляйполе. Тут не може бути загрози для міста Запоріжжя. Друге, ми розуміємо, як і звідки можуть летіти шахеди. Можемо ідентифікувати, чи вони летять через якусь територію Запорізької області вздовж Запорізької області, чи безпосередньо є загроза для міста Запоріжжя. Звичайно, коли ми говоримо з вами про ракету, про балістику, то вона буде одразу вмикатись на території всієї Запорізької області. Я думаю, що до кінця тижня ми це зробимо.